Всім привіт! З вами HappySlaym! І як ви замітили, я вже назбирав досить багато кількість кавунчиків. Коротше, от я хотів скрафтити геотермальний генератор. От якось так. Значить, для цього мені потрібно було простий генератор. Ну, коротше, в принципі, в мене все є, вроді. Ні, це Iron Face, це не генератор. Ага. А генератор крафтиться з батарейки. З батарейки трьох закалених железа і простого пічки. Простої пічки. Птічки. Ладно. Значить, зараз я скрафчу просту батарейку. А де мій весь tin? Вот він, а чого його так мало? Це погано, що його дуже мало. Треба буде піти, а от тут ще є. І от накопати його. Що, вже вугілля нема? Що, зовсім? Ого, все, валим за вугіллям зараз. А хоча, в принципі, ні, не валим зараз за вугіллям. Я буду робити своє вугілля. Отак. Значить, мені треба зробити. Перше це. Чу, давай, відкривайся. Значить, генератор. Треба зробити генератор. Генератор не важко, в принципі, робиться. Да, от з батарейки. Батарейка теж легко крафтиться. Вот так і отак. Отак, вроді батарейка. І. А, там ще цей. Redstone. Де мій весь redstone? What the fuck? А, redstone я сюди приставив. А, тут і батарейка є. Добре. Отак. Отак. Ага, добре. Все, все супер. Все просто супер. Ні-ні-ні. Отак. Три желізка. Тоді треба якось, якось, якось. Отак. Раз. А, ні, ну тоді отак.
Все, зараз биріком закрафтимо. Закрафтимо, закрафтимо, закрафтимо. Нарешті генератор. Отак, значить, крафтиться. Ну, я тут зроблю, значить, отак. Отак. І отак. Генератор. Вот. А вже з генератора треба. Ага, така от штучка дві. А так. Дві, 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 дві. Потім потрібне стекло. Де моє стекло? У мене десь було стекло. Я його жарив поза відео. Вот воно майже не. А ну як воно буде виглядати, якщо я його поставлю? А ну. Блін. Тако просто. О, нормально. Маленькі ці. Ладно, пофіг. Все, два, значить, крафтим. По-моєму, крафт. Ага, і ще треба капсули. Значить, крафтиться воно отак, отак, отак. Далі, чекайте. Рецептик, ага, генератор внизу. Далі тут дві ці і два обкаленого железа. Yes! Генератор! Геотермальний. Все, тепер нам треба закрафтити. Тьфу, закрафтити. Тепер нам треба зробити тільки, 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 тільки підвал. От іменно підвал, того, що там я буду все тримати. Значить, все-таки, я думаю, у мене буде підлога. Ні, все-таки така. Мені просто лінь робити. В цьому весь секрет. Секрет! Так, все, ладно. Що я ще хотів? А, я хотів зробити. <laughs> Ну, добре, я знаю, що я хотів. Так, що тут з угольком? Так, все, давай. Дерев'яний. Ага, ну добре. Отак. І тоді отак. Все нормально. Так, тепер треба драбинку. Драбинка, драбинка. Скільки? Ну ладно. Палки ще, можливо, лишаться отак. Хоча я на всякий случай ще одну скрафчу. Ну, ще три. От якраз палки закінчились. Треба це все якось посортувати, але не зараз. Отак. І отак навіть можна. Да, от в три блоки. Вот, не дурно зробив. На одну. Все, норм. Отак. Значить, стоп. Де у мене буде мої ці? А, тут будуть мої ультра стояти речі. Ну, всякі, типу, прикольні.
Треба речі. Сказав, сказав. Так. Сундук, де сундук, де сундук? Де сундук? Вот. Отак. Тепер все сюди скидаємо. Та ладно, я все скидаю, потім. От так, перекидаємо всі речі, перекидаємо всі речі, перекидаємо всі речі. Та перекидайте всі речі. І ладно, я думаю, це теж можна вже зламати. Давай, давай. Аба. І сундук в мене. Отак. Тю-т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 ю. Значить, таку лопатку, желізну лопатку. Похропіти. Блін, тут цей. Якось, по-моєму, шипохвостик, чи як там його? Снаш, блін, де він? Ні, нормаль. Отак. Норм. Все, спускаємося вниз. А звідки там трава? Окей. Хава, майже. Майже вгадав. Отак. Тут на що? Стоп, тут стіна? А, ні, це просто верстак, добре. Це закриваємо землею і копаємося далі. Це що? Ага, це такий верстак. І можна ще якось. А, окей, поки що це закриємо. Потім при потребі викопаємо. Ну, тобто там теж може бути якісь всякі ці. Вот, до речі, геотермальний генератор досить непогана штука. Ну, він непоганий. Тобто, блін, в мене долоня чешеться. Піпець. Отак. Значить, підвал я не буду робити повністю під всім домом. Я думаю. Можливо, ну, якщо буде потреба, я, звичайно, що зроблю. Ага, там. Ні, я все-таки це закрию. От і землі накопав. Як треба буде, то буде. Це погано. Так, і тепер геотермальний генератор, він сам працює. Сам він працює на лаві. Все, зараз опять валим в шахту, коротше. Вот такий от прикол. Значить, він буде стояти.
Отут. Вот, сюди закидаємо це, і він набирається лавою. От такі от капсули, значить. Так, беремо кірки, луки, стріли. Валим. Так, от tin робимо побільше капсул. Вот, ще зроблю 16. От постак зразу робиться. Значить, можна взяти кам'яну, желізні. Ще десь є желізні. 40 стріл беремо, лук взяли. Нормально, це не треба. А хоча хавку зроблю булок. От так. Все, є нормально. 4 булки і кавунів чуть-чуть. Отак, все. І тепер, в принципі, ще одну кам'яну можна взяти. Все, тепер йдемо за ресурсами. Не в той бік. А, ні, хоча був, що. Ні, да, все нормально. Все, йдемо зараз викопуємо побільше алюмінію, тіну і вугілля. Да, от вугілля ще потрібно. Не взяв похідний верстак. Та ладно. Вот, во-во-во-во-во. Отут в мене є лаги. От, все, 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 виключив. Я виключив лаги. Так, обережно. Я знав, що це станеться. Так, все, і тепер звідси набираємо лави. Тут її досить багато. Вони стакаються, да, з лавою вони теж стакаються. Все, і тут тако собі тільки набираємо. Все, давай, давай, давай. Потім ще якісь місця, може, знайдемо. Ну, в принципі, я думаю, мені оцієї лави, що я набрав, можливо, поки що стане. Якщо що, я знайду інше місце і так далі. Ну, я думаю, що тут в лаві я не буду дуже аж так нуждатися. Все, 30. Нормально, цього вистачає вполне. І треба зробити якийсь проходик. Тобто я буду собі так заходити. Добре. А якщо навіть отак, да, теж я можу собі нормально заходити. Це бажано забрати, щоб я міг спокійно ходити хоча б. Так, і зараз ідемо за ресурсами. А, ну окей, без дерева, без палок, супер. Без факелів. За ресурсами, ну да, три рази. Все, тепер викопаємо все, навіть оце, воно теж потрібне. І можна навіть урану. О, з урану опит паде? Не знав, не знав. Ладно, 19 рівень. Нормуль. Отак. Підемо зараз вниз. Там вроді ще не був.
Да, от сюди ще не йшов. О, желізо. Як я його тут так близько міг пропустити? І тут желізо. Ні, все, зараз докопую це. І вертаємося. Все, нормально. І от оцей значок Пашка, тобто не Пашка, а Паша, це, коротше, мій брат. Можете до нього не звертати увагу, це тупо. Він поставив точку, а вона. Ой, чекай. На всіх, ну, навіть якщо оцю точку мій home буде видно навіть на іншій карті. Тобто я в цьому лаунчері просто-напросто створю новий світ, і її буде видно. Отак от. <laughs> Давай швидше рухайся, чому ти так повільно? Ну, досить швидко, в принципі, але повільно. <laughs> Швидко, але повільно. Сказав. Я таки вмію. Не в той бік. От купа печер, в яких я ще не був. А от, в принципі, в мене. Ні, в мене є енергія, але мені ще потрібні ресурси, особливо алюміній. Алюміній — це взагалі мега ресурс. Ну і в реалі теж, і в індустріальному, і так. Але вже щось накопав, навіть. Уран, желізо. Во, два тіну. Так. Палки. Отак. Вот. І вугілля треба буде ще копати теж. Обов'язково вугілля і тако. Не затоптав, ні. Все, є, набрали ще їди, не знаю на що. От буду харчуватись кавунчиками. А от я замітив, що оце здає тільки, ну, один. Тут, типа, що настільки крута броня. Тобто настільки все круто, що, тобто, є настільки круті броні, що порівняно з цією вона в 10 разів менша, да? Наскільки я поняв. Тобто, коротше, я сам не поняв, що я сказав. Ладно. Так, і треба нарешті вже в шахті щось копнути. Якийсь ресурс. Бо то так просто бігати без діла, ні, то не діло. <laughs> Бігати без діла — то не діло. Сказав. Так як я вмію. Отак. <laughs> Вугілля. Мені потрібно вугілля, щоб зробити факели. Ну, десь тут є. Тако просто йду і не замічаю вже ресурс. От тут зараз може бути вам темно. Може бути, але не факт. Обана, обана, обана! Там заброшена шахта! У! Ух, заброшена шахта! Оу, yes! Ще й на такому рівні золото і, можливо, навіть алмази. Це просто айс. Просто супер, дивися, скільки ресурсів. Ти подивися, ти подивися, дивись, HappySlaym. Тепер ти дійсно happy.
Все, але отут можуть бути і небезпечні моби. Дуже небезпечні моби. Такі як зомбі-жителі. Довго думав. Але, в принципі, я подумав, що в Майнкрафті дуже аж таких супер небезпечних нема. Ну, ви поняли, в лапках. Так що жарт не удався, коротше. Вот. Отако. І треба закрафтити собі факелів. От я такий так класно виглядаю в цій. Хоба! Ще й спавнер! Оу, є! Горящая стріла! Просто, просто, отако муа! І ще інший сундук. Хоба, хоба. Нащо мені аж три сідла? Офігеть, какао-боби і порох. Спавнер скелетів ще й муа! Просто, просто, але, блін, 25 рівень, це погано, але фігня. Я зроблю собі щось типа, ну, такого простенького спавнера, то есть, щоб я просто мав стріли і кості. Коротше, все супер. Я поставлю тут точку. Отак. Так, мову. Отако. Спавнер. Fuck! Я грав ще й на мирному. Я весь цей час грав на мирному, то що. Блін! Склалися обставини. І переді мною грав гімнюк, який поставив на мирному. Ну блін, ну це просто. Ну, в принципі, пофіг. Я не думаю, що якби я грав не на мирному, щось би помінялось. Ну, може би вбили один другий разок, але це таке. Це вже навіть не дивно. О, а павутинку я би забрав. А я меч з собою не взяв. Ну я майнер такий, що майнер. Та хоч, в принципі, які я, що кам'яний зроблю, та хоча, в принципі, да. Я думаю, що якби моби були включені, я би з собою желізний взяв. Він мене може вроді. Оба! Оце гімно. О, все. Та я знаю я, що час для серії вийшов. Верстак я заберу. Ще й похідний верстак не взяв. От у мене може їх вже 5 там десь назбиралося. Таких типа похідних верстаків. От, вогонь в мене не прогружений, але, в принципі, це не проблема. Так, все, ні, я піду сюди, буду забирати ниточки. І збирати оцей от алюміній. Треба мені зробити дробілку. І взагалі життя буде класне.
Значить, дробілка, що дає дробілка? Тобто, за такої руди, які я викопую, алюміній, тобто будь-який. Навіть якщо я на Silk Touch зачарую цей, коротше, дробілка дробить отакий блок один на два порошка. З одного порошка в пічці будь-який виплавляється руда. Тобто з одного кубіка я получаю два. Так можна і з алмазами навіть робити. Тобто, якщо Silk Touch. І от я буду алюміній собі так, можна сказати, читерським способом. Але от, оце що я. Оце взагалі повезло. Значить, я собі потім зачарую крутий лук. Обана! Це ж це гімно. Давай, підходь. Fuck, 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 fuck. Іди геть від мене. Хух. Ху-ху-ху-ху-ху. А що з нею випадає? Що, ніфіга? Ну клас, що я. О, блін. Оце погано. Оце дуже погано, значить, блоки. Во, вже ж стає веселіше. Я надіюсь, це гімно не стріляється. Давай. Давай, давай, давай. Лук — це взагалі класна штука. І що з нього? Тільки опыт? Що за лажа? Що за надувательство? Ладно, все, з вами був HappySlaym. Значить, давайте все-таки підведемо підсумки, то, що я ніколи не робив. Значить, в цій серії ми знайшли спавнер, заброшену шахту, три сідла, зачаровану книгу, зробили геотермальний генератор, набрали ниток, свалили в шахту і lava кел, баночки з лавою, і не викопали <laughs> алюміній. Вот, коротше. А, ну і вбили двох мобів нових, які в цьому були. Оу. А, і грали на мирному. Затупили, коротше. Але я там бачив золото. І ми знайшли. Я забув, як ця руда називається. І ми знайшли руду, про назву якої я забув. Зараз згадаємо. Ой, fuck. Літуча миш. Ні, літуча миш — це не страшно. А, і тільки одна. Погано, погано. Так, обережно, щоб зараз. Опа. Все, коротше, сюди ми підемо в наступній. <gasps> Diamond! Ні-ні-ні-ні-ні. В наступній серії. Може, в наступній серії викопати diamond, а? Подразнитися. О, пустили золото. От тако піпець. Все під кінець серії. От хто виключив серію, той взагалі нуб.
Скільки? Якщо один алмаз, то я його зараз. О, які стрьомні звуки. Що, тільки один diamond? Ні, ні. Та ви гоните. Ну, клас, один diamond. Ладно, я його зараз викопаю. І будемо вертати. А хоча стоп, чого я не копаю алюміній? Вот, я думаю, я. Ні, поза відео я це не буду робити, це ж так цікаво. Що, в мене вже місця нема, навіть на diamond не знайдеться. А ладно, лишимо. Та я жартую, я викину цей. Блін, такі страшні якісь звуки всякі. От піпець просто. Я буду копати алюміній, щось я його так пропускаю, ви мені скажете в коментах: чуєш, HappySlaym, що це за так алюміній прокакуєш? Що за лажа? Так що от, і тут лава є. Так, там ще redstone. Redstone мені потрібен. Так, я. О! Уху! Уху! Ця кірка як алмазна. З реалміту. У мене ще ж. Охренеть! Оце вилазка в шахту. П'ять. Це вже стає на кірку і меч. Офигеть. Все, я собі зроблю кірку і меч з реалміту. У, I feel good. Реалмітова кірка і меч. Все, всім па-па. В наступній серії дивіться, як я буду копати нові руди. Пригоди всякі, це буде просто супер. Поза відео я не буду нічого. Все, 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 всім па-па. А вугілля ні, я викопаю вугілля в цій серії. Ну піпець, ну це просто, просто, просто. От за таке треба поставити лайк. Завжди дивіться мої відео до кінця, бо в мене в кінець все відбувається, весь розвиток подій. У мене три сідла. Що викинути? Fuck. Я навіть не знаю, що викинути. Цю кам'яну лопату стару. Стару і майже зламану. Ай. Так. Все, все, все. Я вже нарешті закінчу, що я ще щось лишив на наступну серію. Fuck. Там кріпер. Є, норм, з двох плюх. Все круто, коротше, в наступній серії дивіться, як я буду викопувати купу ресурсів. Просто до хреніща ресурсів, ще й редстоуну. Офигеть. Все, всім па-па!